Його називають вітчизняним героєм Ютубу. Він починав як сольний виконавець, а тепер у нього власний бенд, про який знають не лише на просторах СНД, а навіть у Південній Африці. Його звати Юра Каплан, а його гурт Валентин Стрикало. У рамках київського шоу Валентин Стрикало презентував публіці матеріал з довгоочікуваної дебютної платівки на ймення «Смирись и расслабься».
«Ярость топора». Вот «Ярость топора», кстати, я очень расстроен, что так не удалось назвать альбом. У нас даже была обложка. Там я с топором в крови. Вот, и альбом «Ярость топора». Но нам сказали, что вот эта обложка, которую мы сделали, она более позитивная. А с топором как-то, ну, сказали, что никто не будет покупать.
Як стверджують учасники команди, платівка продається добре, а ми від себе додамо, що квитки на їх концерт розкуповують з шаленим темпом. До речі, про лайв Стрикало розділили своє шоу на, так би мовити, дві частини: основну Юра та гурт і сольну акустичну.
Сцены ревности, сцены разлуки. Мы готовы, мы с текстом сверились.
Проте, скільки б учасників бенду не було на сцені, де б вони не грали, після шоу команда переглядає відеозаписи концерту та аналізує пророблений шмат роботи.
Мы анализируем, слушаем, что там по звуку, что громче, что тише, кто где. Мы меняем аранжировки постоянно, то есть как-то их совершенствуем, чтобы звучало лучше, чтобы больше качало людей.
Мы даже песни на репетициях сочиняем, просто играем их, становимся и начинаем прыгать. <laughs> Прыгаться под них или нет.
Гутен Морген засвідчує, на концерті Стрикалом можна добряче погоцати. Проте минулого разу наповну це не дозволив формат зали.
В этом клубе слишком людно и тесно.
Та далі про інше. В одному із своїх інтерв'ю Юра зауважив, що волів би робити продукт для більш ширшої аудиторії. Ми ж поцікавились, чи не боїться співак з такими амбіціями перетворитись на когось типу.
В Ирину Билык я не боюсь превратиться. Быть Ириной Билык круто. Ты больше как бы похож на Ирину Билык.
Мне тоже так кажется, да.
Короче, но нет, на самом деле мне наоборот в последнее время говорят, что как-то слишком много рока, чувак. Нужно немножечко и попсы дать.
А між іншим, музиканти зізнались, що найбільше попси вимагають саме телерадіоефіри. Тож, аби виправдати себе, ми додамо до цього сюжету ще трохи року. На кінець, про те, чим зазвичай займаються хлопці після своїх епатажних шоу.
Мы после каждого концерта нажираемся в говно и блюем друг на друга. А потом на утро нам очень плохо, мы просто умираем, мы говорим, что мы никогда больше не будем пить, а потом, когда вечером нас попускает, мы опять напиваемся, и опять все по новой.